Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-мамолог Сергій Чуклін.
Добрий день.
Не будемо применшувати, рак – це страшно. Та насправді ми боїмося не стільки самої хвороби, а тих жахливих і деколи дуже перебільшених історій про перебіг цієї хвороби. Втім, поряд з нами завжди є лікарі, які допоможуть подолати цю хворобу. І в цьому епізоді ми будемо говорити про діагностику раку молочної залози, щоб ви були обізнані і менше хвилювалися про своє майбутнє. От уявимо ситуацію. Жінка прийшла на огляд, ми зробили первинний огляд, У З Д, мамографію, побачили якийсь підозрілий утвір і пішли далі на діагностику, потім зробили біопсію, і гістологія нам показує, що є злоякісне утворення. Які наші подальші дії?
Перш за все, Сергію, потрібно зрозуміти, що на теперішньому етапі онкологія є настільки складною наукою, що от просто сказати, от пацієнтки рак, давайте зразу лікувати, це є абсолютно неправильно. Ми знаємо, що є багато різних видів того самого раку. І нам потрібно зрозуміти, що це саме за рак і наскільки він поширився по організму. А для цього є в нас велика кількість інструментів для того, щоб зрозуміти, який саме рак, в нас є імуногістохімія. Це визначення чутливості раку до гормонів, а також наскільки цей рак є активний, наскільки він швидко ділиться. Це все впливає на подальшу тактику лікування. Далі, для того, щоб зрозуміти, наскільки поширився рак в самій молочній залозі, ми можемо застосувати вже знайомий нам метод ем ер те. Оскільки буває так, що є вогнище, яке ми побачили, а є, коли ми його не помітили. І ем ер те нам дає можливість побачити його. Це також дуже впливає на об'єм операцій і подальше лікування. Для того, щоб зрозуміти, як поширився рак по всьому організму, є в нас кілька методів. Є, е, комп'ютерна томографія, яка всім знайома, є остеосцинтиграфія, яка нам показує, чи є ураження кісток, наприклад. І є е, дуже популярний метод пет ка те, який, на жаль, деякі спеціалісти призначають при потребі і без потреби. І він є дуже класний, але він має також свої покази. В основному вже на більш пізніх стадіях раку, коли нам важливо відмітити будь-які е, найменші метастази, які є в організмі.
Ну, це такий доволі довгий список цих всіх обстежень, цих всіх досліджень.
Так.
Чи всі їх треба проходити? Ну, наприклад, Ми бачимо, що ця пухлина невелика, і я собі так припускаю, якщо вона маленька, значить метастазів немає, і тоді нам ну, того ем ер те не потрібно. Чи як ми знаходимо критерії, щоб зрозуміти, що потрібно, а що ні?
Ми, звичайно, керуємося американськими протоколами, по яким ми працюємо. Але, як ви сказали, насправді розмір, він не впливає на здатність пухлини метастазувати чи ні. На це більше впливає сама природа пухлини, її агресивність. Може бути велика пухлина, там шість-вісім сантиметрів, яка не дала жодного метастазу. А є пухлини, які, наприклад, ті, які не чутливі до гормонів, вони є більш агресивними. І в нас була одна пацієнтка, яка мала пухлинку буквально сім міліметрів, але ця пухлинка вже встигла дати метастази. Тому ми визначаємо індивідуально, які дослідження потрібно пацієнтці призначити. Зайвих ми, звичайно, не призначимо.
Чи всі ці дослідження, які ви перерахували, ми можемо провести в лікарні Святої Параскеви?
Ми можемо провести в нас в лікарні найбільш е, популярні, ті, які ми не використовуємо найчастіше, це ем ер те і ка те. Також імуногістохімія, яка в будь-якому випадку потрібна, вона робиться з того матеріалу, який був вже забраний. Тобто додатково пацієнтці не потрібно проводити трепан-біопсію.
І наскільки от важливо проводити дослідження в одному закладі, бо я собі можу подумати, ну, добрий лікар ка те робить тут, ем ер те дешевше там, я вже собі там якісь схеми будую і їжджу в різні заклади, і потім привожу дослідження з різних локацій, скажімо так.
Ну, насправді це є дуже важливим, оскільки ваш лікар лікуючий, він має бути впевнений в апаратурі, на якій проводилося це дослідження, і в спеціалісті, який це дослідження описував. Це є дуже важливо. Також ваш лікуючий лікар в такому випадку може завжди звернутися до лікаря-рентгенолога, який описував ваш випадок, і спитати, щось уточнити, і дізнатися необхідні деталі. Це все буде відігравати дуже важливу роль в подальшому вашому лікуванні.
Ну і після цих всіх обстежень у, у пацієнтки, там якби на руках, як це кажуть, якби є купа документів, купа заключень, що з цим далі, куди з цими всіма документами йти?
Ми діємо відповідно до сучасних трендів, оскільки один єдиний лікар, ну, він не може знати усе про таку складну патологію, як рак. У нас є величезні рекомендації, настанови, які займають там близько трьохсот сторінок, і, звичайно, один лікар всі триста сторінок не може знати.
І саме для цього створюється так звана мультидисциплінарна команда Ем Де Ка. В цю команду входить ваш лікуючий лікар, інші лікарі-мамологи, променеві терапевти, хіміотерапевти, лікар-гістолог. Вони всі досліджують ваш випадок, аналізують його і індивідуально підбирають лікування для кожного випадку.
Хто організовує цю комісію? От тут, чи просто жінка приходить до мамолога з цими дослідженнями і далі відбувається організація цієї комісії, чи як?
Організацією займається лікуючий лікар. Він збирає, звичайно, ці всі документи, складає повноцінно діагноз, який є у жінки, і, відповідно, виносить запропоновані схеми лікування, які можуть бути. І комісія вже на основі того діагнозу або підтверджує цей алгоритм лікування, який запропонував лікар, або пропонує ще щось додаткове.
І ця комісія, відповідно, вона залишається на весь час подальшого лікування після діагностики.
Після кожного етапу лікування пацієнтки комісія збирається знову і визначає подальший напрямок.
І, і хто відповідальний, скажімо, за взаємодію комісії з жінкою? Є одна людина, яка тримає в курсі, надає інформацію, що це за людина.
Ну, все залежить від першочергового прийнятого рішення мультидисциплінарної комісії. Якщо мультидисциплінарна комісія визначила, що пацієнтці потрібне, наприклад, спочатку медикаментозне лікування, то вона переходить до лікаря-онколога, який буде займатися ним. Якщо комісія визначила, що спочатку ми починаємо з операції, в такому випадку вона лишається з лікарем-мамологом, хірургом і вже готується до операції.
Ну, але в будь-якому випадку операція буде.
Так, так. На, на жаль, з раком молочної залози така історія, що хірургія є невід'ємним етапом лікування у більшості випадків.
Про хіміотерапію ми говорили з лікарем-онкологом Яриною Шан. Про операції, пов'язані з раком молочної залози, ми розкажемо окремо. А можливо, є якісь особливості, які важливо знати і які пов'язані з раком молочної залози.
Ну, як я на початку сказав, нам важливо визначити гормональний статус пухлини, тобто чи вона є чутлива до гормонів, чи ні. Гормональну терапію ми можемо використати як на передопераційному, так і післяопераційному етапі. Зазвичай вона використовується саме на післяопераційному етапі. Але перед операцією вона може бути також дуже ефективною для того, щоб зменшити розміри пухлини. Як приклад, я можу навести одну із своїх пацієнток, яка от лікується останні чотири місяці, приймає буквально одну таблетку на день, але її пухлина з шести сантиметрів, вона вже зменшилася до двох. І її дуже тяжко виявити на ультразвуці, а на мамографії я її практично навіть не бачу. І самі розумієте, що об'єм операції в такому випадку буде значно менший.
Підведемо резюме. Що відбувається після того, як на гістології ми бачимо злоякісну пухлину, ну або ж рак молочної залози?
Перше, це ми проводимо додаткові обстеження для того, щоб зрозуміти вид раку і його стадію. Друге, це вже на основі цих всіх результатів ми будемо збирати мультидисциплінарну команду, яка індивідуально для кожної пацієнтки визначить стратегію подальшого лікування. Все лікування медикаментозне та хірургічне пацієнтка може отримати у медичному центрі Святої Параскеви. І одне із основних – це те, що рак молочної залози, він є чутливим до гормонів. І це є один із дуже хороших методів лікування його.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-мамолог Сергій Чуклін. У цьому епізоді ми говорили про те, що відбувається після того, як ми отримуємо діагноз рак молочної залози. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.